Друзі, всім доброго дня. Трішечки розповім вам про браму, бо багато від вас запитання. Як утримую і що. Що хочу так розповісти, не знаю, чи вийде коротко. Купляв це і інкубаційні яйця купляв, і на господарстві на іншому знаходиться та брама, яку ми там курчатами купляли. Це вийшло у нас з інкубаційних яєць брама, з якої ми пройшли таку практику. Знаєте, купили були інкубатор, ще не знаючи, бо як перший раз для себе захотіли цю породу вивести. І виходить так, що купили інкубатор лампочний там за тисячу там з копійками, і обпеклися дуже з тією проблемою, що то перегріває, то не догріває, і багато неякісні вийшли курчата, що такі хилі, то десь крива ніжка, то хвіст якось у другу сторону дивиться, і такі брами поступово тоді відходять. Звертайте, хочу зауважити дуже на те, який ви купуєте інкубатор, не економте кошти, дивіться дійсно відгуки професійних людей, які цим займаються, щоб якщо купити, щоб воно дійсно було е, корисно вашому господарстві, щоб не даремно е, вся праця пішла, то потім там е, ви не те, що там продавці неякісні яйця продають, то я ж дуже звертайте на це увагу. Також брама це, щоб ви розуміли, не проста курка, що там випустить її в сад, і вона там цілими днями ходить, у вас там гребеться, по гнояках лазить і все. У них на ніжках пір'ячко, і якщо вони так гребуться, обламують ці пір'ячко, тоді починають у них ніжки боліть, вони починають більше шкандибати, вони такі більш вразливі до холоду. Ми навіть якщо випускаємо там на півгодини, вони вже назад заходять сюди на приміщення, в приміщення, ну, підмерзають. І узять майстер Грей, бо їх випускає, вони ходять, вони де попало, <laughs> з ними, я знаєте, нічого, як ото свиня болото найде, так оцей майстер Грея. Також, якщо ви очікуєте великі результати, що брама там велика виросте вам і дасть багато м'яса, міф зруйнований. Все ось на своїй практиці це проходжу. Більше, чим вони гарні, що радують вони дуже око, що ходить така краса у вас по подвір'ю. Знаєте, Дуже любуєшся, як у кіно сходить, так от в тебе вдома знаходиться якесь своє кіно. Тож дуже на це, на ці всі факти звертайте увагу, щоб і підстилочка, щоб завжди було сухенько, щоб у них були харчі, міняйте раціони, не корміть там постійно одній пшеницею, кукурузкою, підмішуйте там макуху, підмішуйте, показую це якось чудо, чи підмішуйте ви вітаміни. Якщо йдете в аптеку, то звертайте увагу, що ви купуєте, а не що вам там нарекомендують, нарекомендують, а люди навіть не розуміють там в аптеки, що вони рекомендують. Кожен препарат, кожен вітамін, знаєте, дає свій результат. І м- потрібно знати, скільки давати днів, а скільки не давати днів, як проглистувати, як користуватися цими ліками. Всі оці фактори дуже відіграють, знаєте, таку важливу роль. Що, які в них іще плюси? Що постійно тримаються вони кучею. Вони гуляють, вони постійно, знаєте, як з сім'єю тримаються. Я ось ще не розсоєдиняв там петухів, тому що ми не тянемося до чистої породи. На тому господарстві, да, ми вже там позамінювали петухів, ми тянемося там на чисту породу. Тут ми не тянемося, тут ми хочемо подивитися, що з цього вийде, щоб щось собі взяти на примітку. Я ж ще поки не роз'єднував петухів, ніхто не б'ється, всі живі, здорові, нема в них оці такої болячки, що вони там скубуть один одного, знаєте, там оці канібалізми в них відбуваються. Цього нічого немає. Майстера ж Грея, це все відбувається. І скубуться, і, і б'ються <laughs> до полусмерті, розривають, з'їдають один одного. Це в них таке дурня така відбувається у два-три місяці. А бува такий завод купиш, що такого зовсім нічого немає, нема ні канібалізмів, нічого. То, я ж кажу, все проходиться на практиці. Брама, вона того варта, краса, знаєте, варта цієї праці. Ну і за ними дуже особливо і потрібно уход. Якщо ви тримаєте для душі, а не для бізнесу, знаєте, продайте і, і будете доказувати, що все добре і вона сама краща, то це, знаєте, два різних питання. Якщо для себе, якщо для душі, то потрібно, звісно, і до них відповідально ж і ставитися. Якщо хто не знає, як пропоїть, які дати вітаміни, звертайтеся, номер залишу під коментарями. Я можу скласти там аптечку, вітамінний комплекс, там чим обробити, щоб і вошей, і пухоїда не було. Все є в наявності, відправлю. Відправляю тільки по повній оплаті, номер Той, що залишу, на ньому є Viber. Напишіть, зателефонуйте, і ми про все домовимося, надам свою консультацію по своєї практики. Ні в кого ніде не краду ніякі не ідеї, знаєте, не люблю там дивитися Ютуб, люблю все проходить на свої практики. Яке утримання, як утримання, ось від, відділили майстер Грей, бо ну, такі курочки гарненькі, щоб вони окремо жили, подивитися, що з цього вийде, бо там, звісно, в стаді десь б'ються, десь там петухи давлять тих курей. Ну, для себе просто цікаво, і що з цього всього вийде. Гнізда. Кошти йдуть, звісно, на все немалі. Так само дуже боровся з кормушками. Насипаю таку кормушки, вони не розкидують на підлозі. Бачите, майже там трішки щось є. Все, вона починає їсти, вони їдять, вони не б'ються, але теж є і мінуса. Те, що вибирають, де остається капелючка, вони вже не можуть його повністю поворушити, забрати. То буваю висипаю, тоді е, заварюю їм кашею і хоча б два рази в недільку даю кашу. Ближче до холодів це дуже гарно, коли ви там робите мішанку, їм даєте, щоб вони там набрали і вагу, і неслися, і, і все, оце, знаєте, решта. То це дуже великий фактор і грає. Робив був вужчі кормушки, трішечки вони мені не зайшли, зробив ширші, і постійно там пшеничка, тут дертичка із макухою. У літній час, звісно, мішанками не користуюся, нічого не запарюю, бо це для них погано, тому що на дворі і так жара, в курки теж усередині піднімається температура і дуже погано вона перетравлює це все. Тоді починають і хрипіти, і падати і на ноги, все. Кабачком я зовсім не користуюся. Не пишіть отам дурні і не совітуйте людям. Це вам не качка. Якщо ви хочете е, зекономити і годуєте їх кабачком, тоді зовсім їх і не тримайте, і не, і не мучайте цю птицю, розумієте? Я ж кажу, це вам не утка або там обична курка. Потрібно особливий уход. Якщо ви купили інкубаційні яйця і у вас вийшли такі чудові кури, то потрібно і розуміти, що потрібно і купляти ліки, і потрібно гарний їм раціон, гарні умови, щоб не тільки любуватися ними, але щоб ця любов була взаємна. То всім дякую.